Усім доброго ранку, з вами офіс Київ 2, мене звати Олександр, традиційно огляд ринку. Розпочинаємо із фундаментального аналізу. Сьогодні в нас у 12:00 виходить новина індекс споживчих цін по Європі. Тобто всі активи, які зв'язані з євро, розглядаємо і дивимося. Далі ми бачимо, що виходить у 15:30 блок новин, тобто виходить блок новин по Америці. А саме розчинної продажі, базовий індекс розчинних продаж, індекс производительных активностей от Федерального резервного банка Філадельфії і число заявок на пособие по безработице. Тобто 15:30 в загальному чекаємо активність саме активів, зв'язаних із доларом. Перейдемо до євро-долара. Якщо глянути на D1, ми можемо спостерігати, що по MACD ми бачимо дивергенцію. Тобто об'єми покупок плавно падають, тобто покупці втрачають свою силу, а ціна продовжує рухатись вверх. Відповідно, якщо поглянути на графік, ми бачимо, що формується також фігура розвороту, а саме голова та плечі. Тобто одне плече вже було сформовано, голова була сформована, тобто чекаємо формування наступного плеча. Відповідно, можемо очікувати, що тренд буде змінювати свою тенденцію. Відповідно, після чого можна орієнтуватись в sell, тобто в продажі. Таким чином. Відповідно, також о 15:30 потрібно буде спостерігати, як буде поводити себе даний актив після саме блоку виходу новин. Далі розглянемо саме золото. Ситуація на золоті в загальному зараз знаходиться в трикутнику. Тобто актив, можна сказати, що не оновлює ні максимуму, ні мінімуму. Тобто зараз ціна рухається орієнтовно на одному і тому самому рівні. Відповідно, очікуємо, як буде ціна себе поводити в даній ситуації. Якщо ціна буде пробивати вниз, відповідно, ми очікуємо, що ціна буде виходити із трикутника вниз. Тобто можна заключати короткострокові угоди в sell. Відповідно, якщо ціна буде пробивати трикутник вверх, тобто можна орієнтувати, що ціна буде знову ж таки рухатись до історичного максимуму, саме до 3500 доларів за унцію, таким чином. Відповідно, якщо переключитись на H4, ціна також рухається між двох сильних рівнів, а саме рівень 32,77 і рівень 33,66. Відповідно, також чекаємо, що буде із даним активом. Відповідно, на даний актив також можуть вплинути новини, які сьогодні будуть виходити по долару о 15:30.
Давайте далі розглянемо газ. Відповідно, по газу ми бачимо, що на D1 у нас в загальному ситуація, якщо переключимо все ж таки на H4, то ми можемо побачити, що ситуація наступна. У нас сформувалася фігура розвороту, а саме голова та плечі, перевернута голова та плечі. Відповідно, лінія шиї була пробита. Ціна від лінії шиї на 180 пунктів піднялася після пробиття до сильного рівня, а саме 3,589, і рухається зараз ціна біля сильного рівня. Відповідно, якщо буде пробиття наступного рівня, ціна буде рухатись до наступного сильного рівня близько 209 пунктів. Наступний сильний рівень у нас 3.796. Таким чином. Відповідно, чекаючи пробиття, можна торгувати в buy. По газу в загальному ситуація ось така. Відповідно, чекаємо, як буде себе показувати ціна в подальшому. Тобто, можливо, буде формувати висхідну саме тенденцію. Поглянемо австралієць долар. <clears throat> На D1 ми можемо проглянути, що все ж таки у нас триває висхідна тенденція, і якщо поглянути саме на MACD, у нас також формується дивергенція. Тобто ціна продовжує рухатись вверх у висхідній тенденції, а MACD показує, що об'єми покупок падають. Відповідно, розбіжність. Тобто після дивергенції ми можемо очікувати, що буде змінюватись саме тренд. Відповідно, якщо ми поглянемо саме на D1, у нас і формується подібна фігура подвійна вершина. Тобто ми бачимо, що в нас є сильний рівень 0,6589 в загальному, куди максимальна ціна дійшла. Потім ми бачимо наступний рівень, це 0,6490, де ціна в загальному зараз знаходиться. Відповідно, цей рівень у нас є лінією шиї. Лінія шиї вже була пробита. Очікуємо наступну свічку і будемо орієнтувати, що буде злом саме тренду. Відповідно, від рівня ціни, де зараз знаходиться ціна, ми можемо подивитись до наступного рівня, саме 0,6359, це орієнтовно 103 пункти. Тобто, якщо одним лотом зайти, після того, як буде саме вже підтвердження, відповідно, можна одним лотом забирати 1000 доларів або 100 пунктів своїх. Таким чином. Відповідно, наша задача зараз очікувати наступну свічку по D1.
Глянемо британець долар. <clears throat> По британцю ми також можемо бачити, що створилася дивергенція по MACD. Відповідно, об'єми покупок у нас падали, а ціна росла далі. Відповідно, по MACD ми бачимо, що об'єми продажу тепер знаходяться в негативній зоні. Тобто бари тепер знаходяться в негативній зоні. Відповідно, саме на графіку ми бачимо, що сформувалась також подвійна вершина, лінія шиї знаходиться у нас орієнтовно 1.3391 ціна, де і зараз вона знаходиться. Так? І наша задача спостерігати далі, якщо буде пробиття, тобто буде змінюватись тренд на низхідний. Відповідно, від лінії шиї до наступного рівня, який саме 1.3010, ми можемо орієнтуватись у 365 пунктів. Таким чином. Відповідно, також наша задача це дочекатись саме пробиття і закріплення за лінією шиї. Далі розглянемо новозеландець долар, американський долар. Відповідно, така ж ситуація і в даному графіку. Ми бачимо об'єми покупок по MACD почали падати, тобто в негативній зоні вже навіть сформувались бари. Відповідно, на самому графіку ми бачимо, що ціна все ж таки продовжила рух вверх. Відповідно, сформувалась дивергенція. Також ми бачимо, що на D1 вже сформувалася фігура розвороту, а саме подвійна вершина. Відповідно, лінія шиї була вже пробита. Наша задача дочекатись наступної свічки. В такому випадку можна орієнтуватися, що буде зміна тренду на низхідну. Відповідно, до наступного рівня це орієнтовно 85 пунктів. Наступний рівень у нас знаходиться 0.5843. Відповідно, ми цей рівень виставили по історії, де є багато торкань. Відповідно, це є сильним рівнем. Якщо ж ціна почне формувати низхідну тенденцію, відповідно, далі ми можемо виставляти наступні рівні. Орієнтовно це 0.5708, до якого також ціна буде падати. Тому на даному активі ми можемо тепер розглядати угоди на sell, тобто на продаж. Таким чином. Розглянемо долар, канадський долар.
В даній ситуації ми спостерігаємо, що ціна рухається у низхідній тенденції, тобто ціна падає. Відповідно, по MACD ми бачимо, що об'єми продажу падають. Відповідно, силу продавців свою втрачають. Відповідно, ми також бачимо, що сформувалась також фігура розвороту, а саме подвійне дно. Таким чином, у нас є лінія шиї, відповідно, лінія шиї ще була не пробита. Наша задача також дочекатись пробиття лінії шиї. У нас є наступний сильний рівень, це 1.3982, до якого ціна в загальному і буде рухатись. Близько 212 пунктів. Відповідно, у нас є також сильний рівень 1.3601. Якщо ж ціна не проб'є лінію шиї, відповідно, може спостерігатись, що ціна буде рухатись до сильного рівня. Також потрібно буде спостерігати, можливо, це буде також формуватися потрійна вершина, потрійне дно, таким чином, або ж продовження саме низхідної тенденції. Тому в даній ситуації просто спостерігаємо, що буде із лінією шиї. Якщо вона буде пробита, зафіксована, відповідно можна розглядати угоди на покупку. Відповідно, буде формуватися висхідна тенденція. Якщо ж ні, будемо орієнтувати, що все ж таки буде продовження саме низхідного тренду. Розглянемо тепер WTI. В загальному по <clears throat> нафті ми бачимо, що ціна зараз знаходиться також біля досить сильного рівня 64.15. Відповідно, наступний сильний рівень орієнтовно 66.79. Відповідно, ціна зараз знаходиться між двома сильними рівнями. <clears throat> Також будемо спостерігати, як буде поводити себе ціна. Відповідно, якщо ціна буде пробивати нижній рівень, ми будемо орієнтувати, що все ж таки буде формування низхідної тенденції. Відповідно, якщо ж ціна буде рухатись вверх, проб'є сильний рівень опору, відповідно, будемо орієнтувати, що ціна буде формувати саме висхідну тенденцію. На H4 також можемо глянути, що ціна зараз нічого в загальному не формує, тобто ціна знаходиться між двох сильних рівнів. Відповідно, ніякої точки входу в загальному на угоди зараз у нас немає.
Давайте глянемо S&P 500. По S&P 500 також цікава ситуація. Якщо глянути по MACD, ми бачимо, що формується саме дивергенція. Тобто ціна на S&P 500 продовжує свій рух догори, формуючи висхідну тенденцію, а по MACD ми бачимо, що об'єми покупок падають. Тобто, відповідно, формується дивергенція. Тобто ми можемо орієнтуватися, що буде тимчасово зламуватись тренд на низхідний. Відповідно, також наша задача зараз дочекати, що буде саме з ціною. Також на S&P 500 можуть вплинути новини, які сьогодні вийдуть у 15:30 по долару. Тому що якщо виходять новини по долару, відповідно це впливає і на золото, і на газ, і на індекси. Ну, давайте ще розглянемо долар єну. В загальному у нас формується по D1 досить велика фігура розвороту, саме подвійне дно. Якщо намалюємо шию, вже була попитка пробиття, тобто ретест. Відповідно, також ми можемо орієнтуватися, що буде формуватися саме висхідна тенденція, якщо буде пробиття вверх за лінію шиї. Давайте виставимо сильні рівні, тобто найближчий сильний рівень у нас орієнтовно знаходиться 145.10, відповідно сильний рівень опору. Ми можемо орієнтуватись 151.34. Відповідно, орієнтуємося, якщо ціна буде все-таки пробивати лінію шиї і закріплятися, це близько 280 пунктів. Ціна буде рухатись вверх. Якщо ж ціна буде рухатись все-таки до нижнього рівня, це близько 335 пунктів. Тому в загальному зараз потрібно спостерігати, що буде із ціною. Якщо буде пробиття, будемо орієнтуватись на висхідну тенденцію. Відповідно, можна буде розглядати угоди в покупку. Якщо ж ціна буде рухатись до нижнього рівня, то також будемо спостерігати, що буде формуватися. Можливо, буде формуватись також ще одне дно. В загальному на цьому все. Гарного вам дня. Гарного